В Одесі встановили намети ТЦК на вулиці. Пряма мова. Вони створені для того, щоб зняти напругу, розвіяти міфи і допомогти людям розібратися в складних питаннях. Саме такі розмови стають кроком до усвідомлених рішень, заявляє обласний військкомат, розповідаючи історію чоловіка, який добровільно записався через таку інформаційну точку. Знаково, що також саме сьогодні за скандального одеського військкома Євгена Борисова внесли заставу в розмірі 44 мільйони гривень. За час розгляду справи в суді застава була зменшена з 402 до 40 мільйонів гривень. Нагадаємо, йому інкримінують отримання злочинним шляхом грошей на суму понад 140 мільйонів гривень. Цікаво, що серед осіб, які скинулися на звільнення Борисова з СІЗО, виявилися два адвокати президента-втікача Віктора Януковича.